В одну з квартир цієї багатоповерхівки у Корабельному районі Херсона поцілив російський дрон, розповідає тимчасово виконувачка обов'язків голови правління ОСББ Людмила Філіпова.
Оця квартира найбільш постраждала. Ніяк не можу я, ну, зв'язатися з господарем, де він, я не знаю де. Ось, щоб ту дірку якось запенити чи як, і закрити. Тому що якщо будуть дощі і те саме, ну, дощі будуть заливати, понятне діло, і далі. А ну, відкрите вікно, то нам систему розморозять. Тож нам треба закрити обов'язково. Як це зробити, я ще не знаю.
Дрон атакував будинок 17 листопада близько 18:20, каже жінка.
Ну, ж лежить, кусок дрона лежить. Як він летів, не знаю.
Це також будинок у Корабельному районі. Російський дрон поцілив у другий поверх, каже Оксана. Атакували ввечері 17 листопада.
На первом этаже были. Ну, на втором не живем. Если бы не второй этаж, все, нам бы тут все, конец был. Мы ничего не слышали, что что-то жужжало. Говорят, что тут вот кружляло, кружляло. За кем оно тут гонялось, то кто-то говорит, за автомобилем. Ну, не знаю, вот так прилетело нам. Большая как-то очередь, что много поврежденных крыш, домов, что с крышей придется подождать. Ну, вот муж как-то сам там выровнял, не знаю. И то они сказали, крышу мы делать не будем. Это так приедут, какой-то там пленкой только накроют, и все. И то это, когда это будет? Впереди дожди.
Оксана Хлібус, Валерій Іваненко, Суспільне новини, Херсон.